І так, всім привіт, з вами я Лакі. Е, Значить, сьогодні в SchoolBoy Runaway, як ви бачите, немає вже цього от, е, зимового вайбу, е, немає ні снігу, навіть немає того самого сніговичка. Да. Коротше, одним словом. Одним словом. Весняне обновлення в SchoolBoy Runaway. Вот уже. Е, Сьогодні третя кінцівка, сама важча, на жаль. На жаль. Надіюсь, я її пройду. Ось, на важкості екстрим. Не знаю, як я взагалі маю це зробити. Ну, я постараюсь. Я постараюсь це зробити. Вот.
Найти способ, чтобы свалить из дома.
Що, поїхали? Перше і саме основне, що я зараз маю зробити, це, получається, тряпку постирати так, щоб мама. Ну, коротше, щоб все було чітко. А я сумніваюся, що все буде чітко, і я зараз. Я думаю, що, звісно, не зможу це зробити. Ну ладно, зараз подивимось. Зараз подивимось.
Ой!
Ой, блін.
Нужно срочно вернуться в комнату.
Ого, я встиг. Нічого собі. Ну, прогрес уже є, друзі. Прогрес уже є. Давайте. Так, тряпку взяв, тепер. Тепер е, ще залутаю трохи ванну.
Наверное, почу.
О, мама сказала, напевне, почудилось.
Я уж думал, мне крышка.
Ідеально. От мені таке подобається. Мама нічого там лишнього не сказала. Ну, а зараз йдемо до кімнату до батьків, ще провіримо, щось там може є. І тоді вже залутаємо тата, якщо мама, ну, швидко не піде поливати квіти. І все. Ну, те, що я дістав тряпку, це, в принципі, саме важче, що могло бути. А там таймінги ловити, ну таймінги, в принципі, я сам можу зловити. Ну, коротше, ви зрозуміли, надіюсь. Е, оранжево я не знаю. На превеликий жаль. Ну ладно. Так. Саме головне, щоб ключик не випав. О, ключ не випав. Оцю штуку.
Упс.
Это шум из спальни?
Нужно срочно где-нибудь спрятаться. Нужно срочно вернуться в комнату.
Так, все, я встиг.
Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте.
Так. Ну, коротше, вроді все на місці. Одним словом, йдемо. Зараз трохи почекаємо. Все, тато вже всадився. А от зараз буде, напевно, саме небезпечне це включати комп'ютер. Але чим швидше я його включу, тим швидше все оце от буде. Блін, потрібно буде. Потрібно було би зараз першу кладовку би відкрити. Але ладно. Кладовку. Ага. Ну, в принципі, я так і знав, що мама зараз піде поливати квіти, тому.
Твою мать, а!
Так, треба зараз е, швидко все залутати, тому що екстрим то не шутки. Опа. Ключ від аптечки. Ще би лампочку знайти і все. Почекай, бо. Блін, тут все потрібно прочекати зараз якимось.
Нужно устроить дымовую завесу.
Коротше, я так поняв, я взагалі тут нічого не встигну.
Ну, да, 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 мать его!
Ой! Нужно срочно вернуться в комнату.
Фух. Я ледве встиг.
Здесь кто-то
Так, відк- відкрию кладовку просто. І все. А до речі, що в собаки? Молоток.
Да куда ж ты?
Странно, я же точно слышала, может, в другой комнате?
Так, ну, то, що я е, поки що нічого не забув, це вже великий при, е, приз для мене. Ну, як завжди, там або молоток, або якась палетка. Ну, най буде, окей. М'ясо нам і так просто для. Ну, ну для цього ман- маневра, щоб спрацювало. Ага. Тато йде в туалет. Окей.
Пойду схожу в туалет.
Тато йде в туалет. Ну, найде. Блін, хоч би мене зараз ніхто не провірив. Бо якщо мене зараз мама би провірила. Ну ладно, я, я почекаю. <coughs> З татом можна почекати. Бо тата, ну, саме легше лутати. Кухню. Так, ну типу. Коротше, я буду просто чекати, поки тато нас, не знаю. Просто чекати буду.
Надо бы проверить, учит ли этот балбес уроки.
Так.
Учишься? Ну ладно.
Ну, звісно, вчуся, ну як по-інакшому. Ну, коротше. Ну, тато заходить. Е, що робимо? Що робимо? Та давайте, коротше, пишемо татові. В тата по-любому ця лампочка. Блін, я ще свою кімнату не лутав.
Пойду гляну, кто там не.
А, лампочка. Окей, ладно. Окей. Я почув. Мене вже, я не знаю. Мені вже дуже легко почути оцей от е, звук, до якого я вже привик, оце от е, включання світла в кімнаті батьків. Коротше, я вже все залутав.
І він навіть не піде м- уроки провірити. Ну, блін, щось сьогодні тато добрий, засильно навіть. Окей, в мене є викрутка. Більше нічого в мене нема. Окей. Викруткою зараз можна. Ага, допустим. Тратим викрутку на. Саме головне її зараз не взяти. Окей, я її не взяв. І. Ну все. Так. Антижир. Ну, подивіться, або в машині, або в машині. Або ще десь. Піду, не знаю, батарейку поставлю. Ой, зараз. Ставим батарейку. Ем, що робити? Не знаю, ну. До тата ще й написали. Подивіться, зараз тато мене провірить уроки. От по-любому зараз тато мене провірить уроки після того, як е, перевірить телефон. І все. Блін, я вже міг би збігати, подивитися за фонариком. Та ладно.
Сейчас засаду.
Ну, я ж говорив. Я вже, знаєте, я вже на, на екстримі хоч, е, хоч і пройшов лише дві м, кінцівки, але я вже тут як вже свій. Ну, типу, я вже е, реально.
Потом будешь пересказывать, что выучил.
Я вже знаю, коли тато мене провіряє. Е, ну, коли мама мене може провірити. Ну, типу, я вже тут реально як свій, як на легкому режимі. Я вже навіть легкий режим, напевне, гірше знаю, чим цей. Ну, понятно. Вибачте, підписники, зрозуміло. Де тепер цей? Е, де фонарик? Ось тут він. І що у нас? Е, Тратим м'ясо, тому що воно нам не потрібне. Так, не речи, бо. Не знаю, нічого. І перевіримо, що в бочці. Ага. Оце погано, я би сказав. Ой. О, ура, мене мама не спалила. Ура, снодій не тут. Мама аж туди бігла, нічого собі. Та м- я думаю, в принципі, я, я встигну. Не факт, но.
Ура, я встиг. Блін, я ще міг, виходить, навіть світло виключити. Я вже. Я так і знав, що вона зараз в мене уроки провірить. Ну, от так і знав. Блін, чого я світло ще не виключив?
Показал, как надо.
У мене ще було десь секунд п'ять. Я деколи свою швидкість просто недооцінюю, ну, коротше, най буде. Тато, тато ми провірили. Єдине, що я ще не провірив, єдине.
Давай не отвлекайся.
Це у нас, получається, да. Так, зараз. Світло обов'язково потрібно. Да, я світло не виключив. І що, і йдем. Блін, тато мене може провірити. А якщо тато мене провірить, то все, хана. Ого.
Пойду схожу в туалет.
В туалет. Блін. Ну, в туалет так в туалет, ладно. Дивіться, в мене, виходить, вже майже все готово. Тільки мені. Блін, я забув, що мені ще треба пароль від е, цього. А оце вже погано. Ну, чекати на маму. Лень, дуже. Так, що там? До тата написали.
Пойду гляну, кто там мне пишет.
Так, де він? Окей, погнали. Та ні, він мені зараз засаду устроїть, я просто не встигну. Ану, дивіться, зараз засада буде. Ну ти прикалуєшся? Ну ти батя. Та погнали. Ой-ой. Так, вода лється. На всяк випадок просто, на всяк випадок. Стоїмо біля двері на кухні. Блін. Відходити, не відходити. Не знаю.
Ну я швиденько, ладно. На всяк випадок ще шланг можна взяти. Давай. Ну тут мене батьки дуже часто перевіряють. Yes. Зараз саме головне встигнути. Блін, я думав, що після цієї фрази він точно мене провірить, але. Коротше. Так, коли вже мама там має йти цього? Кві- квіти поливати, я вже пол... Стоп, а де зарядка? Зарядка часом не десь тут. <gasps> З... Зарядка може бути в сейфі, це саме погане.
Ну и...
Та ладно, зараз подивимося пароль. І так, пароль. два дев'ять п'ять. Окей. два дев'ять п'ять. Не знаю, як я це запам'ятаю.
Бей ты уже!
два дев'ять п'ять. Оранжевий. Так, червоний, жовтий. Оранжевий, червоний, жовтий. Ладно, я вертаюсь. Бо мене мама може провірити, вона вже мене давно не провіряла. А, вона вже навіть вертається. Нічого собі. І навіть не провірить. Угу. Так, жовтий, зелений. Е, білий, окей. Жовтий, зелений, білий.
Да забей ты уже!
Окей. Тут зарядка.
Ну сколько можно?
Окей. Пароль сорок п'ять сорок вісім. Чому, чому від терміналу настільки просто завжди легкі паролі?
Да бей ты уже!
Ну, а тепер останній крок, це зараз влиємо йому снодійне. Влиємо йому снодійне і все.
Сколько можно?
Так, можна. Ой. Момент істини. Якщо він зараз мене не провірить уроки, це. Ну, я не вірю в те, що він не провірить мене уроки, тому що він вже е, довго мене не провіряв уроки.
Сейчас устроим.
Ну, я, в принципі, я ж вам говорив. Ну, я ж вам говорив. Ну, от. Я таки знав, що він мені зараз засаду влаштує.
Надо пойти отлить.
Він навіть мене не провірив, потрібно піти відлити. Ну, капець. Цікаво, цікаво, він до мене вернеться? Чи ні? Ну, я думаю, що ні все ж. Ну, добре, ладно. Я надіюсь, хоча б в цей раз я зловлю правильний таймінг. Тому що якщо я не, злов... не зловлю правильний таймінг, то буде обідно. Надзвичайно обідно. Да. Подивимось. Зловлю, не зловлю. Так, миє руки. Я думаю, що він все ж до мене зараз зайде. А ну, дивимося. Я думаю, що, що зайде по-любому. Пройшов мимо. Та добре. Най собі проходить.
Кому я там нужен?
Ну він же засинати мав. Яке повідомлення? Та йо-майо. Скільки той тато вже буде ходити? До речі, є ще шанс, що тато буде мене ще один раз перевіряти. Він же так робив. Два рази підряд перевіряв мене. Ні. Ну, за таке, не знаю. Ну, добре, най буде. Ну що, тато, що ти там? З- Зівай. Позіхай, коротше. І ми зараз будемо действувати. Погнали. Ну, або зараз, або ніколи. Ну, тут вже вибору в тата нема. Байдуже. Навіть якщо він буде позіхати тоді, коли мама. Я ж говорив, що ми встигнемо, навіть якщо мама квіти піде поливати.
Нужно срочно вернуться в комнату. Давай, бегом, выпусти меня отсюда!
Блін, я щось запізно. Чуєте, вона зараз вирветься. Блін. Ну, сикотно капець. Шанси є, але маленькі. Да ну! Да ну! Шо? Отак от, е, отак от, друзі, це робиться. Шо? Йо-майо! Я, короче, я спонтанно нажав на екран. Просто спонтанно. Нажав на екран, і воно, походу, нажалось е, заново. Но, в принципі, факт того, що я пройшов, являється просто фактом. Ну, типу, я пройшов же ж на екстримі третю кінцівку. Хоч і це не показалось, але я пройшов все. Я, блін, нащо я то нажав?
Скёрт, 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 скёрт.
Я надіюсь, ніхто не буде в коментах писати, що не було доказів, там не це во. Кінцівку на екстримі пройшов. Я починав на екстримі, закінчив на екстримі. Все. Нічого такого не було, тому, блін. Ладно. Мені дуже обідно, реально. Капець. Та добре вже, і так нічого не зробиш, але на екстримі третю кінцівку я пройшов.
Ты уже играл в мини? Скорее качай.
Все. Це всім було видно, я надіюсь, ніхто ні в кого не виникнуть якісь питання. Ось, ну що ж, друзі, ставимо лайки. Е, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформації на моєму каналі. Інформацію. Ось. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.